Загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 10 відчинила свої двері вознесенцям у далекому 1954 році. З тих пір відбулося багато змін, але незмінним залишилося те, що школа завжди відкрита для своїх учнів та їх батьків. Це головна традиція школи. А ще школа – це простір благополуччя, безпеки, успіху. Видатний педагог Януш Корчак казав: «Раніше я думав, що з дітьми треба говорити правильно. І лише тепер я зрозумів, що з дітьми треба розмовляти щиро». Тому школа номер 10 – це щира школа, це великий, надійний і теплий дім, в якому живе велика і дружна родина, де все разом – навчання та відпочинок, свята і будні, радості і смуток. Тут все засновано на взаємоповазі, взаємодопомозі, це традиції. Але як в період новітніх технологій і дійсності, яка стрімко змінюється, зберегти традиції, дати дітям гідну освіту, підготувати до життя у світі сьогодення і майбутнього, виховати здорового, компетентного, успішного, соціально активного, конкурентоспроможного громадянина? Щоб відповісти на ці питання, треба зрозуміти, що визначає обличчя сучасної школи. Робить соціокультурним центром місце, де воно знаходиться, і як стає невеликою частиною великого майбутнього нашої країни. Перш за все, це дух школи, її філософія, носіями якої є концепція і команда організації. Вважаю, що така філософія є у всіх, і це правда. Але команда нашої школи вважає, що рух в майбутнє вимагає сформульованих поглядів на минуле, осмислення сьогодення, побудови перспективи. Одним словом, світогляд школи треба виробити, а потім розвивати. Якщо є світогляд, тоді школа діє як єдина система. Немає – школа розпадається на окремих людей, які не завжди розуміють один одного. Наявність світогляду є першою, але не єдиною вимогою життя як єдиного механізму. Друга умова – це існування організаційно-освітньої системи, що складалася не один рік. В її основі концептуальні положення, які регламентують життя школи. Вознесенська загальноосвітня школа номер 10 є полікультурною. З одного боку, своїм пріоритетом вважає вивчення, збереження та відновлення української культури. З іншого, наші педагоги ведуть плідну роботу з виховання поваги до будь-якої національної культури. Учні з радістю приходять в нашу школу, двері якої завжди відкриті настіж добру, дружбі, співробітництву, взаємопорозумінню. Щорічним традиційним став фестиваль дружби народів, в якому беруть участь учні різних національностей школи. Під час цього свята і діти, і батьки розповідають про традиції свого народу, показують танці і пісні, діляться секретами національної кухні. Такі свята сприяють зменшенню етноцентризму, взаєморозумінню і взаємозбагаченню етнокультур, підвищують настрій, виховують повагу і доброзичливі відносини до однолітків будь-якої національності, руйнують стереотипи і упередження, формують здатність цінувати в собі та інших індивідуальність і несхожість. Важливою складовою концепції нашої школи є впровадження здоровозберігаючих технологій.
Чому ми сьогодні звертаємося до цієї теми? Тому що здоров'я дітей – одне з основних джерел щастя, радості і повноцінного життя батьків, вчителів, суспільства в цілому. Творчий підхід наших педагогів до вирішення цієї проблеми дозволяє сформувати соціальну зрілість випускника, забезпечити можливість учням реалізувати свій потенціал, зберегти і підтримати фізіологічне здоров'я учнів. У центрі навчального процесу нашої школи є особистість дитини, тому першочерговим завданням педагогів є допомога учню реалізувати свої здібності. Для цього в школі реалізуються розвивальні програми «Обдарована дитина», «Фізична культура і спорт», «Оздоровлення» та багато інших. Таким чином, наша школа стоїть на трьох китах: місія і світогляд, концепція, практика роботи колективу, що включає в себе принципи діяльності і розвитку. Допомагає реалізувати ці положення партнерські відносини з багатьма громадськими організаціями, серед яких і Корпус миру, і Рада конкурентоспроможності України, і Форум ноосферної освіти. Єдність вище зазначеного і є основою успіху нашої школи. Саме тому кредо Вознесенської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 10 можна сформулювати наступними словами. Щоб мати право навчати, треба постійно вчитися самому.